Ми переходимо до жеребкування тенісного турніру в рамках п'ятої спартакіади трудового колективу ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Система змагань є змішаною і розпочинається вона груповим етапом. Для визначення суперників у групах в цьому першому етапі ми проводимо наше жеребкування. Воно є повністю сліпим, і ми визначаємо суперників як для чоловіків, так і для жінок. Отож, ми розпочнемо із групи А позиції першої, продовжимо група Б позиція перша і так далі. Прошу Юрія Степановича Костишина тягнути перший жереб. Це будуть гравці з настільного тенісу, котрі потрапляють в групу А під номером 1. Група А під номером 1 – збірна дирекція з розвитку та інформаційних технологій, також контролю якості послуг і обслуговування клієнтів. Наша єдина збірна команда. Так, група Б під номером 1 команда Коломийського району.
Коломия.
Коломийський район електричних мереж. Це група Б1. Група С1 команда Снятинського РЕМ. Тобто представник жіночої половини і чоловічої, котрі грають у настільний теніс. Група Д під номером 1. Рожнятівський РЕМ. Рожнятівський РЕМ очолив групу Д. Знову повертаємося до групи А, позиція 2. Під номером 2 в групі А до збірної дирекцій приєднується команда дирекції захисту економічних інтересів. Наші охоронці. Група Б під номером 2 будуть гравці з дирекції Лисецького РЕМ.
Лисецька гора.
Група С під номером 2
Івано-Франківськ.
Івано-Франківський РЕМ. Тенісисти Франківська в групі С. Переходимо до групи Д, позиція друга. Це Калуський РЕМ.
Калуська.
Сильні суперники з Калуша у групі Д на другому місці. Знову група А, третя позиція. Городенківський РЕМ. Городенка, група А3. Група Б3. Управління. Б3 управління. С3.
Рогатинський РЕМ. Рогатин – це 3. І група Д під номером 3 – це команда Галицького РЕМ. Галич, група Д під номером 3. Переходимо до четвертих позицій, група А. Дирекція з енергозбуту. І група Б під номером 4. Надвірнянський РЕМ. Група С, четверта позиція. Загальна дирекція. Група Д, номер 4. Тлумацький РЕМ. Далі маємо п'яті позиції у всіх групах. Це у нас група А, номер 5. Коломийський міський район електричних мереж. Коломия місто. Група Б під номером 5. Долинський РЕМ. Група С під номером 5. Богородчанський РЕМ. І п'ята позиція групи Д. Яремчанський РЕМ. Ще три команди потрапляють до трьох перших груп. Позиція шоста, група А. Верховинський РЕМ. Позиція шоста, група Б. Це в нас команда Косівського РЕМ. І номер шостий, уже останній, це група С, технічна дирекція. Отож, звертаємо увагу на загальні результати жеребкування. Група А. Збірна дирекції з IT та клієнтів, дирекція з захисту економічних інтересів. Городенківський РЕМ, Енергозбут, Коломийський міський РЕМ та Верховинський РЕМ. Група Б. Коломийський РЕМ, Лисецький, управління, Надвірна, Долина та Косів. Група С. Снятин, Івано-Франківський РЕМ, Рогатин, Загальна дирекція, Богородчани та Технічна дирекція. І група Д. Рожнятів, Калуш, Галич, Тлумач, Яремче. Ось такими були результати нашого жеребкування турніру з настільного тенісу серед чоловіків та жінок. Ми бажаємо вам успіху у всіх змаганнях нашої п'ятої спартакіади трудового колективу. Слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями в електронній пошті і звертайте увагу, ми чекаємо вас до зустрічі.